Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W E V вісімсот п'ятдесят сто двадцять п'ять. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Ключ, флянець, гайка, додаткове руків'я, захисний кожух та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність вісімсот п'ятдесят ват. Кількість обертів холостого ходу регулюється від трьох тисяч до одинадцяти з половиною тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я сто сімдесят дев'ять міліметрів. Вага інструменту без кабелю одна ціла дев'ять десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю дві цілих п'ять десятих метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до переваг саме цього інструменту. І перше — це металевий корпус редуктора, що дозволяє йому краще охолоджуватись під час тривалої роботи. Руків'я додатково може знаходитися як з лівого, так і з правого боку самої кутової шліфмашини. На задній частині інструменту присутній регулятор обертів, завдяки якому ви можете налаштувати кількість обертів в залежності від типу матеріалу, з котрим ви працюєте. Зручний хват однією рукою та гарно прогумований мережевий кабель, що захищений від зламу саме в проблемних місцях. Крім цього всього, дана кутова шліфмашина оснащена повнохвильовою електронікою, константною електронікою, що підтримує оберти при високих навантаженнях. Присутній також і захист від непередбаченого пуску. В той час, коли у нас інструмент вимикається з мережі, проте знаходиться в увімкненому стані, коли ми знову під'єднуємо кабель до мережі, інструмент не запуститься. Для того, щоб його запустити, потрібно вимкнути та знов увімкнути саму кутову шліфмашину. На задній частині інструменту присутній регулятор кількості обертів. Завдяки цьому ми можемо налаштувати кількість обертів безпосередньо під ті матеріали, з котрими ми працюємо. Друзі, на цьому наразі у мене все. За більш детальною інформацією про цей та безліч інших інструментів звертайтесь на сайт ToolsNetUa. Наші менеджери підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось. До нових зустрічей!